Слава Україні! Для початку хочу, щоб на вашому обличчі з'явилась посмішка. Тож тримайте миле відео, на якому наш військовий приручив кабанчика.
Поросячий тато.
А які новини приніс нам тиждень, що минув, зараз розповім. Але спершу дуже чекаю на ваш авансовий лайк.
Добрий день, я до вас.
Оба, оба! Відчувай мою п'ятішку! Відчувай мою п'ятішку!
Чувак, та не парся, це цирк з попаяними дебілами. А хто тут головний?
Так, двері не закривайте, бо я весь час туди-сюди бігаю.
Звісно, не можемо не поділитися радістю за таку історичну подію. Вперше за триста років у Успенському соборі Лаври в Києві великодні богослужіння провели українською мовою.
Страждання, руйнування, смерть – все це ворог приніс на нашу мирну землю. Сила зла є тимчасовою, а перемога правди й добра вічні.
Найвідоміша снайперка України вдруге стала мамою. Нагадую, що Євгенія Еміральд чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року вийшла заміж за військового у зоні бойових дій. Ось і доказ того, що немає у світі більшої сили, аніж любов. Наближаємося до мобільного роумінгу. Ціни на дзвінки в Європу для українців знизяться. Оператори не списуватимуть по тридцять гривень за хвилину розмови. Не треба буде й змінювати сім-картки під час поїздок Європою. Крім цього, права споживачів будуть захищені за правилами Є С. Днями очільник Міносвіти Оксен Лісовий запропонував українцям обговорити кількість предметів у школі. Міністр навів приклад, що у сьомому-дев'ятому класі діти вивчають близько двадцяти предметів. Таку кількість складно засвоїти без стресу, акцентував міністр, зокрема в таких умовах, які є зараз в Україні. Українці активно відгукнулися на пропозицію міністра та у коментарях до його поста у Фейсбуці висловили свої думки. При цьому розповіли про закордонний досвід навчання їхніх дітей у різних країнах. Наприклад, деякі батьки вважають, що питання треба вирішувати по-сучасному, адже на уроках викладають нецікаво і діти втомлюються. Дехто каже, що учні в Україні перевантажені і вчать багато непотрібних предметів. Більше можете глянути дописі Оксена Лісового на його офіційній сторінці у Фейсбук. Купуючи товари в Мелітополі, Сімферополі, Севастополі, Донецьку та Луганську, окупанти будуть отримувати решту з гаслом «Україна переможе», а з банкомату брати купюри із написом «Відклади ці гроші на репарації Україні». Ось нехай відчувають, що перемога наближається. Дивовижні подарунки на Великдень чмобики отримали від політичної партії «Єдина Росія». У посилках із гуманітаркою виявилися іконки із зображенням лика Володимира Путіна. Навіть сам мобілізований, яким би патріотом своєї батьківщини він не був, каже, що це вже найповніший пиздець.
Рубрика «Зашкварний маркетинг». Відомі російські ресторатори Єгор Крід і Тімоті відкрили новий ресторан «Гуччі кафе». Звісно, це місце не має жодного відношення до дому Гуччі і не має на це жодного дозволу. Просто уряд недодержави дозволив використовувати авторські права і торгові марки, що належать країнам, які вийшли з ринку Росії. Де в Росії найкраще рекламувати службу за контрактом в армії? Правильно, біля цвинтаря. В Оренбурзі потенційним окупантам одразу показують землю, яку вони отримують, якщо вирішать піти у Росармію. А Кіркоров от вже так втомився від війни, що готовий вийти на передову в колготках, лиш би настав мир.
Слушайте, ради сохранения мира, если надо, пойду в колготках на передовую, если это спасет ситуацию. Знаете, меня и ничем не испугаешь. Я и на это пойду. А может, он как пророк сказал. <laughs>
Таким був тиждень, що минув. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або шокувала вас найбільше. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!